19 число. Нас перший раз обстріляли. Там 44 прильота 152-го снаряда. Це було о 5 ранку, ми прокидаємося від обстрілу. Дуже близько були прильоти, іменно що біля бліндажа падали, але не попали. І виходить так, що ми виїжджаємо в той же момент, в 6 ранку ми вже на позиціях, вже стоїмо в бойовій готовності, це 20 лютого. Потім вже почалося наступ, російський наступ почався, і ми заїхали в посадки. Обстріли, постійно обстріли, нас постійно палили із посадок і постійно виганяли, ми посадки міняли рандомно, міняли то навперед одну, то на назад на дві, типу, так міняли постійно посадки, отстрелювалися. Заїжджаємо ми в Маріуполь 28 числа і залишилися до 11 квітня, залишилися ми в Маріуполі. Дуже тяжко було дивитися на все, що відбувалося в Маріуполі. Там дуже багато людей загинуло, дуже багато людей гражданських. Російські бойовики відправляли до нас гражданських людей. Вони брали в полон цілу сім'ю і брали чоловіка або жінку і говорили їм, що ми зараз уб'ємо перед тобою всю твою сім'ю, якщо ти не підеш і не узнаєш, де їхні позиції, тобто наші позиції українські. І дуже багато, дуже багато людей приходило, просто говорило нам, що ось у мене така ситуація, що взяли мою сім'ю в полон, і вони просто хочуть знати, де ваші позиції. Ми питалися прорватися один раз на Азовсталь, у нас не вийшло. І це було, по-моєму, 7 квітня, коли ми переїхали вже вглуб заводу. Нас спочатку взяли в Маріуполі в кільце, потім взяли на заводі в кільце, а потім взяли в заводі вже в кільце. Тобто зменшили круг уже, іменно, що ми тримали спочатку місто, потім завод, а потім вже в заводі тримали оборону. І 7 числа ми переїжджаємо вже конкретно вже в маленьке кільце і починаємо тримати вже оборону не як артилерист, а як піхотинці. Ми вже пішли на нуль до хлопців, до наших піхотинців, вже пішли на нуль. Тримаємо оборону в Маріуполі, вже в заводі Ілліча, і вже, виходить, з 9 числа командир бригади хотів якось поміняти ситуацію, бо ну, це вже було, ми вже дуже були дуже близько, нас вже можна було просто вночі заходити і вирізати. Це вже просто було, ну, 2 кілометри, кільце, це вже все.
10 квітня, вечір, 11 часов вечора, приходить командир дивізіону і каже, що командир бригади дав команду, що ми будемо прориватися з боєм з Маріуполя. Збираємо речі всі, у час ночі ми вже всі зібрані, сидимо в ангарі в машинах, і я пам'ятаю цей момент, час ночі, час, по-моєму, 13, я дістаю телефона і кажу: хлопці, хлопці, можете мене привітати, у мене сьогодні дембель. У мене 11 квітня должен був закінчитися контракт. І вони мене всі привітали, ми ще півчасика почекали і вирушили прориватися з Маріуполя. Дуже тяжко було з самого початку, вони вже зрозуміли, куча машин в одному ангарі завелось, теплова сигнатура, вони вже зрозуміли, що щось буде. І вони ожидали нас везде, там, де ми починали виїжджати. Вони вже обстрілювали наш ангар, ще ми вже в машинах сиділи. І ми вже виїхали в колону ставати. Ми, виходить, були в четвертій колоні. Було 8 колон було з машин. Всі 8 колон починають рух, і ми починаємо двигатися на виход з Маріуполя. Дорога в сторону Волновахи, ми починаємо рух і з Маріуполя не встигли виїхати, як уже дуже багато машин підбили. Вони ждали везде просто, з вікна з квартири, з вікна з хати, з угла. Вони просто везде сиділи. В кожного, грубо говоря, була муха, РПГ, щось отаке, що і підключилися, тільки ми виїхали за блокпост із Маріуполя, як в сторону Волновахи їхати, почали відпрацьовувати по дорозі гради. Ну, я думаю, установка 4 точно працювала, бо вони дуже лягали кучно і дуже лягали в одну точку. Почала працювати артилерія, зразу з'явилися істребітелі і почали також працювати. У нас були пробиті баки в машині в КШМ-ці. Коли вона стояла в ангарі, їй пробило баки. З краю ангара впала авіабомба і їй пробило два бака. І коли він постійно давив на газ, а ми десь кілометрів 60 на ній лупили, він постійно давив на газ і тут струй, може, 5-6, отак просто з бака, ну, під напором солярка всередину лилася. В КШМ були моторні відсеки, там є такі щити великі стоять, вони квадратні, десь отакі великі. І вони були зняті, коли хтось їх викинув. І там постійно іскрило. Ми їхали і постійно іскрило. Я кажу хлопцям, давайте молитися, ну, щоб ми виїхали, якось, ну, вийшло у нас. Ми там хлопці хтось про себе там молитву читали, хтось споминав там рідних, маму, сестру, там, жінку. Ну, сиділи вже, ну, думали, що, ну, не вийдемо. На КШМ є генератор висить. Він, так сказати, машина, і на машині, типу, добавлений генератор. І хтось влупив чи з РПГ, чи з, ну, машину просто чуть задницю наперед не закинуло. Ми вийшли тоді з машини, а там дирка просто в генераторі.
Не попали, теж опять скажемо, що не попали, їм не повезло. Проїжджаємо 34 кілометри. Зупиняємося вже там, де машина змогла доїхати, ми витопили вже з неї все, що можна, зупиняємося, просто розвертаємося, нема ні з ким зв'язку і нема нікого. От ми одні. Виїжджало 8 колон, там по 2000 людей виїжджало в один момент. Нема нікого, 8 чоловік стоїть. Оце ми, що виїхали в машині. Нема взагалі нікого. Ніхто проти нас не проїхав, ніхто в нашу сторону, ніхто ні в яку сторону. Просто і видно, як Маріуполь взривається, горить, все происходить. Ну і починається наш восьмиденний путь через тил. 140 кілометрів через тил ішли 8 чоловік. Є зараз командир дивізіона Тофан, він з нами виходив, виводив нас, у нього був планшет, ми йшли по планшету. В один момент ми розділилися, вони залишилися семеро, я залишився один. Так вийшло. <laughs> В один момент ми йдемо, ніч, йде дощ і холодно. Ну, ще в квітні було холодно. Виходимо ми на саму гору, це я пам'ятаю, 2 часа ночі. Гора, щоб ви розуміли, типу, отам везде все, типу, усіяно москалями, там везде, і ми на горі просто стоїмо, це 8 чоловік. І посадка на горі. І дощ в цей момент йде постійно до 5 ранку, світліє, починає світліти на вулиці, і ми виходимо. І виходить, ми вийшли в такому розриві, що у нас перед нами поле було. І ми пішли посередині поля. І в нас один був поранений, йому поранення 9 числа він був поранений, йому залетіло в косточку і вилетіло через другу косточку пуля. І він вже від болі, від усього, він вже того костеля під руку, і ото вже так ішов ногами, наступав на ту ногу. Доходимо ми до цієї посадки, і ми розтягуємося на кілометрів теж, на кілометрів півтора ми розтягнулися 8 чоловік. Я пішов і Дімон, ми пішли вперед, розвідати, що там за обстановка, що в кінці посадки. Дімон залишається посередині посадки чекати хлопців, і я йду до кінця посадки подивитися, що там в кінці посадки. А це біля села чи міста Розовка, Запорозька область, там є село Мир. Воно маленьке, там хат, може, де 10 навіть немає. Я підбігаю до першої хати, постукав, не відкрили, до другої хати підходжу, стукаю, кажуть, хлопці, уходьте отсюда, бо у нас діти, у нас, якщо узнають, що Ми вас прийняли або ми вас бачили, нашу сім'ю там поріжуть, уб'ють. Типу, ну, там дуже багато чого було сказано від гражданської людини. Вони вже на той момент вже розуміли, що вони такі звірюки. Вже на той момент, це тільки початок був. Я вертаюся до своїх хлопців, вертаюся туди до середини, немає нікого. Хвилин 30 я бігав по посадці, ну просто нема нікого. Нема. Просто приходжу і немає хлопців. Ну, так, як би смішно воно або грустно не звучало, немає. З розумінням того, що я залишився один, повертаюся до того діда. Я був по формі. Дід мене, той, йому дуже велике дякую. Він мене накормив, він мене передягнув. І форму, документи я в нього все спалив. Із 4 вечора, 16:00, він мені каже, давай, бо в 5 часов, типу, треба тобі уходити, бо в 5 часов буде коменданти їздять, дивитися, перевіряти. Каже, вони заглядають везде, каже, в сараї, під кроваті, везде заглядають. Тобто ти не сховаєшся ніде. Він мене передягає, він мені дає кожані кирзові чоботи, дає мені спортивні штани, года теж 95-го, з такими полосочками, я пам'ятаю, спортивні іменно такі ще тих годів. І дубльонку, ця дубльонка, що комірець тут на рукавах, і тут такий здоровий комірець, і шапка-ушанка. І оце 24-літній пацан, ну ви уявляєте, як оце вдягнутий, оце в отакому, молодий хлопець вдягнутий. Я собі йду оце так по формі, ну оце така в мене форма. І йду собі, виходжу на трасу, виходить, йду в сторону Розовки з розумінням того, що я знаю, що там є пі. Я знаю, що я зараз прийду прямо до них. Я йду собі по краю дороги, їдуть з зешками танки, їдуть куча, куча машин військових, гражданських, везде на всіх зешках. Всі на мене отакими просто очима дивляться. Ну я уявляв, на той момент я собі цього якось навіть не звернув уваги, що я так виглядав. Уже потім, коли я весь цей путь пройшов, ми так сіли з хлопцями, типу, подумали, і хлопці сидять і ржуть, <laughs> каже, як вони тебе не спіймали? Типу, ну серйозно, ти так виглядав, оце шапка, оце твоя ушанка і дубльонка, ну це все вже. І кирзові чоботи кожані. У мене два було в школі по російській мові. Два просто. Енки і двойки. Я не ходив на російську мову. І я собі історію вже наперед по дорозі йшов і повторював по-російськи. Історія в мене була, що я учився в той момент, приїжджаю додому, і та там мій дід жив, типу, я до діда жив. І приїжджаю додому, немає квартири, немає діда. Підходжу я до блокпоста Розовки, і я оце собі на серйозних щах Валю до них, оце вже дивлюся, російська форма, вже дивлюся, в мою сторону йдуть, там щось вже автомати ззаді наперед поперекидали. У мене, ну, чесно сказати, отак усе пожималося, все прям усе, все. <laughs> І серце також пожималося. Ну, йду собі на уверенном все одно, бо думаю, зараз, якщо щось почну нервувати, ну, все піде, що я оце вже пройшов, типу, запланував, все піде не так. Підходять вони до мене, хто такий, откуда, типу, розказує їм оцю всю історію по-російськи. В кінці ж вони, типу, питають, а ти служив, типу, де там, починають мої руки брати, типу, там дивитися, що за татуїровки, є ще татуїровки, типу, потім під ногті починають, що грязні, цей каже, з Маріуполя втік, типу, каже до мене. Кажу, йду по хліб, у мене є, достаю, у мене було 26 гривень, пам'ятаю, 20 гривень у мене налічкою було, бумажка, і ще копійками у мене були мелочі. Типу, достаю, кажу, оце йду, типу, з села Азов, бо там усе, а там серйозно все розбите було. Ще ми знали до цього, ще як були в Маріуполі, вже вони його розбили, село Азов. І кажу, йду, оце хочу буханку хліба купити, бо хочу дуже їсти. Вони сказали, чекай тут, а зараз ми зупинимо машину і тебе довезуть, зайдеш в комендатуру, тобто по нашому військкомат, і там проб'ють тобі, дадуть бумажку, що ти не служив. Ну, я розумію вже, що якщо я зараз в комендатуру зайду, то все, моя історія закінчилася. Під'їжджає гражданська машина, я сідаю в гражданську машину, вони розказали москалі, куди мене довезти, сказали висадити в центрі Розовки. Оце вони мені висаджують, ось, каже, ось пошта, тут можеш до безкоштовного Wi-Fi підключитися. І він каже, комендатура, а туди зайдеш. Я виходжу з машини, просто так оглянувся з диким поглядом, таким, що я тут роблю? От просто, ну, серйозно, зараз просто отак схватили мене з усіх сторін. Я не знаю, що мені робити, куди мені йти, у мене карти немає, телефон у мене сівший, у мене нічого немає. Просто і Розовку, я був один раз в Розовці, на складах РАО я один раз був. Там, виходить, в Розовці пряма траса і центр – це виїзд на Запорожжя. Виходжу, я йду до другого блокпоста, а там уже стояли не москалі, а оці, коротше, якісь узкоглазі, і ще чи зеки, чи херо, чи то він такий вже по житті виглядав, він дуже погано виглядав, якийсь чи, може, наркоман, чи щось такого, типу, що він, ну, його постійно тріпали, він там постійно крутився, і оці виглядало це для мене неестественно. Ну, як ми всі нормальні люди, а то якийсь такий кривий, весь якийсь непонятний. І починає мене роздівати до трусів. Тобто погода там роздіває до трусів, бо побачив татуїровку, ще десь татуїровки є, типу, а також щось починає там докапуватися до мене. Та я ж нанівець, типу, щоб все було нормально, до мене ніяких не було запитань. І насипає їм ще зверху нову історію, що на тому блокпості мені хлопці сказали, що ви мене можете посадити на машину і, типу, мене через зелений коридор вивезуть. Тоді якраз на той момент був зелений коридор.
Але вони мені кажуть, типу, ти був у комендатурі? Кажу, ні, не був. Іди в комендатуру, повертайся, і там тобі дадуть листочок, і там же ж тебе й посадять в машину, якщо що, ми тебе тут вже з листочком пропустимо, що все нормально. Я повертаюся, грубо говоря, може метрів 200 не доходжу до центру, там де комендатура, звертаю вліво, йду по краю Розовки, просто виходжу в поле і йду посадками, полями. Мені треба було до Волновахи в праву сторону йти, а в Запорожжя було якраз отута. І рівна дорога до Запорожжя була, а мені треба було постійно вправо уходити. І я коли йшов по горам, я бачив дорогу, як машини їдуть в ту сторону, і я знав, що мені треба чуть постійно вправо відходити. Іду я собі, вже заходжу, куча гор пройшов, там куча посадок, десь вже 7 часов вечора, це з 7 ранку, це до 7 вечора, в 4 я тільки від діда вийшов, і оце я йшов до 7 вечора. Заходжу я в посадку, получається отак посадка, і так слідуща пішла посадка. І бачу 4, 4, 8 градів, ні, 6, 3 отак і 3 отак стояло гради. Ну, дуже далеко, типу, велике поле, і вони дуже далеко стояли, просто отак один до одного. Я отак як заходив передки, так задки і зайшов назад. Так думаю, отак і пішов назад. <laughs> І пішов далі по посадці. І доходжу просто до кінця посадки, і ну, просто в недорозумінні Дімон кричить, з яким ми тоді же то утром розсталися, який чекав хлопців всіх остальних. Кричить: "О, Лецик!" І всі такі, а там воронка була, і вони всі отак в воронки лягли, і всі отак просто голови, а в мене починає трусити, я починаю просто плакати, отак, ну, з емоціями мене починаю, я, ну як? В смислі? Вони йшли по карті весь час, весь день вони при тому йшли. Це я там до 4 вечора посидів у діда і потім вже вийшов. І просто я падаю на коліно і бачу це. І вони, ну, не всі зразу мене впізнали, бо вже передягнуті. Вони мене зранку бачили, там пікселі, там був, там курточка, там шапка піксельна. А тут виходить якийсь дід. <laughs> І Дімон кричить, каже: "О, Лецик!" Я падаю на коліна, плачу. Ну це зустріч просто одна на мільйон. Я просто йшов, що мені треба було вправо уходити, а вони йшли конкретно по карті. Вони йшли іменно по посадкам, які ширі, які там, де є, може, якась прогалина, щоб по ній пролізти. А я в ту сторону йшов просто. І тут всім вечора ми просто зустрічаємося. Це були такі емоції, ну це нереально було зустрітися. Іменно, що я пройшов вже, я думав, що я взагалі не вийду звідти. І ми продовжили просто путь.
Через 4 дні общого путі ми вже вийшли на зв'язок. З нами зійшлися, ми созвонилися з ними. Вони літали чимось, там, де ми були, і ми постійно там проходили. Вони нам казали, що з точки А в точку Б отак доходите ось сюди і сідаєте там. Але вони нам не довіряли, і ми їм не довіряли, тому що ми не знали, чи це нас, хто це зараз нас веде. Вдруг це нас зараз приведуть прямо до себе. І ми не доходили постійно кілометри, півтора, ми постійно не доходили до точки, яку вони нам указували. Ми постійно сідали. Ви на місці? Да, ми на місці, що ми іменно там. А ми не там постійно були. І так само вони не довіряли, тому що вони думали, що ми виманюємо просто наших. Наших ми, типа, при нас взяли вже в плен, і просто зараз через нас виманюють наших, щоб наших ще побільше взяти в плен, чи, ну, просто виманить наших. І, виходить, вони нас ведуть ніч 23:00, да, 23:00, пам'ятаю. І треба було обійти село 16 кілометрів обійти. А щоб посередині пройти 4 кілометри. Але отута було село. І воно було усіяними пі***ми, і там між селом було ще 7 кілометрів. І ми тільки почали заходити по полям іти, там посадка, друга посадка. І в началі окоп, і щось, ну, дим іде з окопа. І ми просто так 8 чоловік проходимо мимо, ну, от, грубо говоря, на такій відстані, як ви зараз оце від мене стоїте. І стоїть просто москаль, просто і дивиться на нас, як оце 8 чоловік просто мимо нього проходять. Один ще ззаді, ще один з костильом. І ніхто не почав кипішувати, там вліво-вправо голову вертіти, отак як ішли просто вперед, дивилися, просто йшли один за одним і дивилися, так сказати, один одному в затилок. Постійно так робили. І мовчали, ніхто не говорив в той момент. Тільки коли ми зупинялися десь уже конкретно на точці, тільки тоді починали вже там розмовляти, казати, що там бачили, типу, що було. І так само проходимо далі по посадці і дивимося так поверх посадки, дим виходить, що тут хтось є з цієї посадки. Проходимо мимо, теж опять ідемо, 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 і дивлюсь, тропінка така протоптана, далеко так протоптана. І лежить, лежить отак, лежить і дивиться на нас, як походу ж той передав цьому, що типу, хтось там іде. І він отак лежить на полу, ну, ноги назад, типу, і лежить отак собі, дивиться, як ми проходимо. От, ну, вже починає на турі підтіліпувати, тому що розуміємо, що ми тут вже не одні, вони ось нас бачать.
Проходимо мимо, вже, ну, серйозно, ждемо, що зараз щось буде, вже собі кожен там, грубо говоря, історію уявив, що, типу, хто буде робити. Нічого, по-тихому пройшли. І оце ж оця ситуація, зупиняємося ми просто на точки, там, де ми були повинні дойти, там, де нам сказали, вам треба дойти сюди. Ми зупиняємося, і це, по-моєму, час чи щось такого ночі, і доповідаємо вже, що, там, що типу, ми прийшли, а ми повинні були тільки прийти у 6 ранку на точку. І такий, ну, давайте, ладно. Відбувається перезвання. Ви мені, каже, правильно координати дали. Типа, та да, типа, правильно. А ну повтори ще раз. Повторяє ще раз, типа, вони вбивають опять, воно все те саме показує. І на фоні, вони ж на голосовій розмовляє постійно, розмовляє, щоб усі чули. І чую просто на фоні, як там хтось отак, я собі уявив, він береться за голову і каже: ні, оце вони вже тут. А ми, ну серйозно, повинні були його все обійти, щоб не попастися взагалі ніде. Вони самі ж знали, що от там, де ми йшли, там було усіяно. Вони ж потім ми вже розмовляли, що вони кажуть, там просто було усіяно. Як ви туди, каже, пройшли, 8 чоловік, і вас ніхто, типу, не замітив, каже, ми не знаємо. По нас там батальйон якийсь вийшов, і ми повинні були з ними зустрітися. А перед цим нам розрішили зробити по дзвонку кожному додому, там, сказати, що ми всі живі. Я позвонив до своєї на той момент жінки, і ми з нею так спілкувалися на той момент вальяжно, там, киця, зая, я отак до неї говорив. Киця, зая. І потім сказали нам, що пароль при зустрічі буде киця, зая. Хтось должен буде назвати або киця, або зая, ну тільки щоб воно звучало так, або той каже киця, і ти должен будеш відповісти зая. Ми пішли вдвох з Дімоном, щоб зустріти цих хлопців усіх. І просто от ідеш собі по лісу, ми йдемо собі по лісу спокійно, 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 і просто тут так крик. «Стоять, сука! Руки вверх!» По-російськи кричить, я думаю, ну да, от просто прийшли. А повинні забрати зараз. От ми йшли, щоб повинні забрати. І він починає кричати, ну от буквально там, от де он зелений ящик. А я, ну ми йшли, отак дивилися, нема нікого. А вони всі лягли, залягли всі, там і кулеметники, і гранатометники, снайпера. Усі просто, ми як подивилися, а там типи такі заряжені були, що я не знаю, в інтернеті таку оборудку бачу, у них там тепловізори по 4 ока, там усе те, що там такі заряжені типи були. І оце ж нас забирають, я кричу: «Киця зая, <laughs> киця зая», вже просто кричу: «Киця зая». Він мене от, нас скрутили, хто такі, типу, називайте бригади свої, позивні, коли народилися, і це ж вони нас забирають, і ми вирушаємо. І у нас постійно в дорогі мужики, типу, питали і сміялися, каже, ну, Як ви, каже, там пройшли? Як ви, каже, оце останнє, це, що ми повинні було обійти 16, а пішли 4. Як ви, каже, там просто пішли? Охренеть. Оці всі, то, що по нас виходили хлопці, вони зайшли за ноль і вони зайшли в тил до підарів. Зайшли в тил і забрали нас в тилу в підарському. Вивели з тила їхнього, через ноль їхній, через ноль наший і попали тільки тоді до нас. Це хлопці нас переводили. Вийшов з Маріуполя, відпустили на деякий час додому, так сказати, реабілітувався, повернувся, був командиром гармати, Херсон, Донецьк, Запорожжя, командир гармати. Воювали везде, грубо говоря. Потім виявив бажання перевестися чуть більший калібр. Зараз вже дослужився, так сказати, до головного сержанта батареї і виконує обов'язки головного сержанта батареї.